А зараз рубрика «Про що говорить інтернет, Фейсбук і блоги», яку представить Андрій Сайчук. Андрію, що сьогодні, ну не сьогодні, на цьому тижні найбільше захопило українців?
Ну, я би почав з якоїсь такої серйозної теми, тобто насамперед хочеться, ну, і такою темою безсумнівно є, власне, використання, ймовірне використання адмінресурсу партії влади, партії регіонів на цих виборах. І, власне, докази цьому зібрали журналісти «Української правди», інтернет-видання, і потрапив до них лист першого заступника начальника головного управління праці та соціального захисту населення Житомирської облдержадміністрації. Це така собі Валентина Усольцева, яка, посилаючись на доручення, до речі, от увага, керівника Житомирського обласного виборчого штабу партії регіонів Олександра Никитюка, вимагала від керівників районних управлінь скласти списки прихильників партії регіонів у державних установах соціальної сфери. І наш колега Мустафа Наєм, якого ви добре знаєте, зателефонував до пані Усольцевої, назвавшись представником одного з таких управлінь. І ось така цікава розмова між ними відбулася.
А скажите, мы получили вот это письмо по поводу прихильників партии регионов.
Так.
Там написано, что нужно отправить базу прихильників із працівників підвідомчих установ. Это относится ко всем?
Это территориальные центры, а у вас же нет при советах никаких, да?
Не, нету. А вот смотрите, там еще написано, у кількості не менше 20-25 человек. А если их нет, что делать?
Позвоните в свой районный штаб, у вас есть районный штаб избирательный, и там посоветуйтесь.
Так.
Такого не може бути, що у вас не було прихильників. Ни одного человека.
Не, ни одного нет. Написано не меньше 20-25. Но мы просто не наберем 20-25.
Работайте так, чтобы набрали. До свидания.
Спасибо.
Ну, відчувається, що не дають спокою лаври КПРС партії регіонів, тобто має відбутися якесь таке зрощення, очевидно, відбувається між партійними структурами, тобто керівник партійної структури вже може керувати якби чиновником високого рангу. Ну, але далі в нас музичний хіт від Національного банку. Першим на своєму блозі про нього розповів журналіст Андрій Капустін, який, власне, опублікував доручення одного з керівників НБУ популяризувати пісню про гривню, що ми, власне, і робимо на виконання цього доручення. Отже, музика.
Україна моя, хай завжди процвітає, знаю, гривня ніколи не підведе. Президентові щиру подяку складаю за стабільність в державі, а це головне, ти даруєш добробут, надію, ти подяка старим і турбота малим, українська натруджена гривня, хай пролється на Україну життєдайним цілющим дощем золотим.
Не знаю, чи ви бачили, насправді тут Вахтанг трохи пританцьовував навіть за своїм столом, тобто йому, бачу, сподобалася ця мелодія. Але автори і виконавці поки що цього романсу про фінанси, на жаль, невідомі, напевно, будуть скоро з'ясовані. До речі, про подяку якому президенту йдеться в пісні. От спочатку я подумав, звісно, про Януковича. Але якщо застановитися, то може це насправді про Ющенка, це ж за нього запровадили власне гривню. І далі, про який гривневий золотий дощ, що прольється на Україну, от співається в пісні. От, тобто, якщо відкинути ружні, знаєте, недоречні сексуальні алюзії, то чи це не натяк на майбутню девальвацію гривні після виборів? Адже держборг платити нічим, як відомо, хіба що свіжовидрукованими гривнями. Отже, музика і політика, вони дуже часто йдуть поруч. Про що доводить, до речі, наш наступний герой, це азербайджанський опозиційний журналіст і правозахисник Гілал Мамедов. Він прославився тим, що наприкінці минулого року виклав на Ютубі запис мейхани. Це такі собі, знаєте, пісенне таке змагання, от типу як реп-змагання, знаєте, буває така реп-дуель. От, і це було, тобто на весіллі якомусь, всім вона відома як «Ты кто такой, давай до свидания».
По-русски как положено, давай иди гуляй, до свидания. Давай иди гуляй, до свидания. Ала ты кто такой? Давай, до свидания. А ты ребенок, эх, тебе манна каша. У нас есть мамаша, еще папаша. Что хочешь от меня ты, Наташа? Твой рейс Дубай, до свидания. Твой рейс Дубай, до свидания. Ала ты кто такой? Давай, до свидания. Давай иди гуляй, до свидания.
Знаєте, досі всі люди ламають насправді голову, як цей ролик міг набрати 15 мільйонів переглядів. Насправді, от ця популярність в Ютубі, це дуже примхлива така дама. 15 мільйонів. Це не абсолютний рекорд, звичайно, для Азербайджану невеличкого. І після нього, власне, Мамедов мав необережність нещодавно сказати в інтерв'ю, що успіх, власне, «Ты кто такой, давай, до свидания» затьмарив навіть конкурс Євробачення, який проходив в Баку. Крім того, частина мейхани виконувалася талиською мовою, мовою нацменшини, яку притісняє влада в Азербайджані. Словом, цього четверга Мамедова, редактора талиської опозиційної газети, раптом заарештували офіційно за зберігання наркотиків. Але пісня, тим не менше, продовжує набирати популярність в інтернеті, а про існування талишів тепер навіть ми тут знаємо в Україні. Ну і наостанок про футбол, саме про останній матч збірної України і незарахований угорським суддею Віктором Кашаї гол у ворота англійців. Звичайно, інтернет не міг не відгукнутися різними фотожартами на цю подію. Ну і зверніть увагу на останню світлину. Дуже багато користувачів інтернету вважають, що оця дівчина справу це насправді олімпійська чемпіонка з гімнастики Ганна Бессонова. Ну і я теж приєднуюся до цієї думки. Ну і власне це все в мене. І Вахтанже, тобі слово.
Дякую, багато хотілося б сказати, але в принципі тут після таких смішних історій, ну, розводиш руками. На наступному тижні, ну, не буде коли працювати. Постановою Кабміну з нагоди Дня Конституції визначено, що українці отримують 4 вихідні підряд з четверга 28 червня по неділю 1 липня. Далі в програмі лекція політтехнолога виборчих кампаній кандидатів у президенти в Росії та Україні Сергія Гайдая «Інформаційні віруси, які отупляють масову свідомість». А ще після цього шанувальники авторського проєкту Влада Троїцького, який називається «Босяки», о 23:30 матимуть змогу поспілкуватись з одним із найцікавіших українських композиторів Святославом Луньовим. Експериментатор, викладач курсу «Електронні технології в музиці». Він поділиться своїми думками про те, що означає бути сучасним композитором. А ми побачимось вже наступного тижня. Нагадаю, що всі програми ТVi можна переглянути на сайті телекомпанії tvi.ua. До побачення в онлайні та ефірі.